Назар Залінський цими вихідними святкував своє день народження. Та хороший вечір зіпсував придбаний в ужгородському супермаркеті торт. Розрізавши його, дружина помітила на поверхні щось дивне.
По даті виробництва було нормальний, на вигляд також, ну, через пластмаску, може, ми не замітили. Достали вже, хотіли достати, ну і замітили, що там плісень є на цьому, але добре, що взяли все-таки два торти, один київський, другий це апельсиновий, і вже його вирішили просто забрати і принести обратно додому, віддати просто на подвір'я курам.
Скаржитись адміністрації хлопець не повертався і обмінювати торт бажання, каже, теж не було. А ми вирішили перевірити. Виявляється, така випічка з власної кондитерської супермаркету. Продавці переконують, у них усе свіженьке. І справді, сьогодні зіпсованих тістечок чи тортів з пліснявою тут ми не побачили. Майже в усіх термін придатності спливає за день. А от у відділі фруктів бачимо гнилі мандарини. На полицях з коржами для тіста упаковки відкриті та не мають товарного вигляду. А якщо уважніше придивитися до цінників, наприклад, на сирі, помічаємо, термін придатності збіг. Продають тут такий сир без проблем. За 200 грамів зіпсованого сиру я заплатила 17,24. Термін його придатності збіг ще й учора, тим не менше він стояв на прилавку. Із товаром, чеком та скаргою ідемо до адміністрації. Спілкуватися на камеру адміністратор відмовився, а проводити відеозйомку у супермаркеті заборонив. Проте повернути гроші за зіпсований товар люб'язно погодився.
То есть то, что мы нашли, это данный сыр, ну, это был больше как бы человеческий фактор, наверное. Идемте, сделайте возврат. Получите сертификат качества, если хотите.
Гроші повернули, а гнилі мандарини з прилавку на нашу вимогу прибрали, пообіцявши оштрафувати персонал за недогляд. Усе ж залишаємо відгук у книзі скарг, пишемо звернення і у інспекцію з питань захисту прав споживачів. Реагувати на такі звернення мало б новостворене управління Держпродспоживслужби. Територіальний орган у Закарпатській області вже з'явився, але працювати ще не може. Нема штату та фінансування. Але за кілька днів обіцяють, роботу тут таки розпочнуть, зокрема і з нашої скарги.
Ті скарги, інші питання, якщо вони є, там не подані до захисту прав споживачів, значить, тоді вони, в принципі, будуть розглянуті. Там є терміни відповідні, інші, як вже сформуються, будуть розглянуті.
Звертатиметься у новостворену структуру і Євгенія Немеш. Цими вихідними дівчина на ринку в новому районі купила білий перечинський хліб. Прийшовши додому, помітила у буханці щось чорне. Придивилась – велетенський тарган.
Ми знайшли неприємну знахідку у вигляді двох тараканів. Один йшов подаруночок в кульочку, а один був припечений. Маю на меті піти в СЕС, написати заяву і Щоб прийняли якісь міри, як це так випікають в таких умовах антисанітарійних, що там водяться таракани, а ще тим більше попадають в хліб.
Домогтися покарання винних та компенсації дівчині буде складніше. Буханець з комахами вона зберегла, а от чеку немає. Фахівці кажуть, скаржитися у контролюючі органи треба в будь-якому разі. Що більше звернень, то більша ймовірність того, що порушників не залишать безкарними.